Все ж таки, в першу чергу, треба звернути увагу на вечірній час доби. І тут цікава карта в нас випадає. В дев'ятка мечів, з одного боку, це той стан, коли ми вже не можемо спати, бо ми очікуємо, що щось повинно статися деструктивне. І ворог, знаєте, використовує всі моменти і важелі впливу на даний час, не тільки в форматі руйнівної сили, але психологічної сили для того, щоб людей ще більше дестабілізувати. В нас дійсно є карта, котра попереджує нас, по карта страшного суду, про те, що існує ймовірність масованих обстрілів, існує ймовірність, коли необхідно максимально зосередитися і бути пильними та уважними, тобто не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Е, така у нас комбінація, як десятка жезлів і карта імператора, ну тобто режим Кремля всіми можливими способами намагається нам ускладнити життя, але не все піде за планом. І карта планів та замислів у нас в перевернутому, о, в перевернутому, в перевернутій позиції. І рекомендаційна карта, карти рекомендаційного характеру в нас наступні. Тобто те, що ми кожного ефіру промовляємо. Ми зараз заручники ситуації, зв'язані по рукам та ногам. Тобто, ну, вийти з війни, закрити двері і зробити вигляд, що нічого не відбувається, ми не можемо. Але в цих ситуаціях карти нам радять дуже помірно, дуже, дуже зважено, дуже мудро підходити до цієї ситуації. Перестрахуватися сьогодні, взяти перестрахуватися, взяти підготувати на всякий випадок, зарядити всі пауербенки, всі е, гаджети і пристрої, щоб вони були заряджені. Е, підготувати на всякий випадок воду, бо в нас, на прикладі з Одесою, ну, води не було в деяких, в деяких районах практично два дні. І е, карта відлюдника – пошук, пошук сонця. Шукати позитивні моменти, не акцентувати на, не, не акцентуватися на негативному. А гарні моменти будуть. Ви розумієте, в чому патовість ситуації? Зараз буде дуже багато кількість вкидів, що ми м, от майже погодимося на всі умови, котрі нам запропонує Росія. Саме вкидів, я кажу, тому що це спосіб проманіпулювати ситуацію. А ми зараз в тому стані, що емоційному, що ці вкиди, ми їх або не будемо сприймати, або взагалі, або будемо сприймати через призму, знаєте, кожен, я завжди про жителів Харків, Харкова так кажу, що при, прилітає, б'є, щось руйнується. Замість того, щоб скиглити, взагалі, в мене всі знайомі з Харкова, вони кажуть, кінчені росіяни, ми їх ненавидимо, щоб вони всі поздихали, там, ну, чи окам'яніли.
А замість того, що якось підлаштуватися під ситуацію, змиритися з нею, шукати компроміси, нас це навпаки злить, нас це навпаки зробить більш цю прірву між нами та Росією, робить більш глибокою і не, не, нереальною для того, щоб вона якось заросла і зникла. І все, що відбувається, воно робить нас сильнішими, принциповішими. І в будь-якому випадку ми з ситуації вийдемо, як я кажу, як птиця Фенікс, в позитивному ключі. Головне, головне зараз не накручувати себе на деструктивні моменти і не вестися на ту інформацію, котра буде йти в, в телеграм-каналах, навіть по телевізору, тому що буде дуже велика кількість вкидів інформаційних для того, щоб нас дестабілізувати, нашу позицію змінити. В нас випадає момент того, що вони зараз будуть прикладати зусиль для того, щоб відновити, встановити і тому подібне. Але вже ми, якщо око поклали на те, що треба зламати, в нас випадає п'ятірка пентаклів, п'ятірка вже кубків, спирання на попередній досвід. Тобто, як ви б не намагалися, будуть зроблено все для того, щоб повторити ситуацію. Далі в нас випадає карта вежі. Карта вежі – це швидкі, бачите, то, то цей, як, то Такамс летить. Летить швидкі, швидкі процеси. Так, а тут в нас вже закінчується розклад картою смерті. І карта смерті каже нам, що буде закінчене, будуть, вони будуть змушені шукати якісь нові е- ситуації, пов'язані з виходом з е- цього глухого куту. І чомусь, знову ж таки, можливо, це моє бажання, я його просто візуалізую, але п'ятірка пента... кубків, вона випадає дуже часто на Кримський міст, на долю Кримського мосту. Е, і виключно в нас, знаєте, як терпіння та зважені дії. Зараз, зараз на меті все ж таки вибити, вибити туз мечів, вибити те, щоб нас не били, вибити те, що роз, зруйнувати те, де зберігається. Тобто все пов'язано з стихією повітря, все пов'язано з стихією е, вогню.
По воді в нас випадає в, в перспективі, перспективі, причому не, не дуже далекій, і насправді навіть до кінця року ми можемо почути, побачити такі бажані кадри і таку бажану інформацію стосовно руйнівного процесу, пов'язаного саме з Кримським мостом. Воно настільки стратегічно важливе, ну, хоча воно стратегічно важливе, як треба зробити маленьке свято для того, щоб не опускалися руки і ми змогли далі тягти цю ситуацію в наступні періоди. Але виходячи з розкладу, я переглядав це питання, в нас випадає перспектива перевернута. Тобто там будуть якісь палиці в колеса і протягування питання на дуже довгий проміжок часу. Вони з цими, з тими ракетами будуть носити, знаєте, вже коли все закінчиться, нам воно не потрібно буде, вони скажуть, ось ми якраз прийшли, тримайте. Ми повторимося, в нас хоча є бажання і фантазія, що Кремль горить і мавзолей з Кремлем, але упір буде зроблений все ж таки на туз мечів, на озброєння і на впливу. На вплив на ситуацію, щоб вони не били на Все можливо, враховуючи, що карта, карта ресурсу в них випадає перевернута, і вони будуть запускати все, що тільки можна, можливо, і Леніна запустять в наш бік е, в якості зброї. Але, виходячи з розкладу, ні. Тобто виключно військові споруди, військові логістичні об'єкти. Так, тобто в нас буде момент е, обміну, але поки що я не можу сказати, що він пріоритетний, тому що в нас випадає карта повішеного, підвішений стан. Дуже жорстко, жорстока якась позиція стосовно ситуації. І обмін можливий, але він буде або з втратами якимось великими ідей, або дуже в далекій перспективі.